Ну, дивіться, якщо навіть дуже спокійна, врівноважена людина починає дратуватися, да, в неї це викликає купу емоцій, агресивність, якийсь такий упадок сил, з'являються якісь певні думки про те, що там я невдаха або в мене щось не вийде. Тобто це вже певна виснаженість нервової системи, да, і точно є ще якісь психосоматичні симптоми, на які варто звернути увагу. По-перше, наша роздратованість, вона не з'являється ні звідки. В нас не, якщо раніше якісь дрібниці нас не турбували, а зараз почали турбуватися, значить, у вас щось змінилося, ваш і емоційний, і фізичний стан, і якісь зовнішні фактори теж змінилися. Треба дивитися туди і розбиратися, що ж таке змінилося. Допомогти в цьому питанні це, ну, по-перше, як перша ланка, звернутися до психолога на консультацію і таким чином з'ясувати якраз такі оці причини, по-перше, коли почалось, після яких подій, можливо, ці події тривають і досі, да, і тому стан не покращується, а навпаки погіршується. І насправді ті прояви і симптоми, які описані, вони якраз таки можуть бути, ну, не те, щоб початком, да, але не таким тяжким станом, до якого це може призвести, якщо на це не звернути увагу вже. Тому над цим треба працювати. Допомога може бути тільки у фахівця. Да, тобто просто сказати, що не тривожтеся або не переживайте, все буде добре, це не працює, і це насправді таке певне. Якщо вам хтось взагалі говорить, що ну просто не переживай, ну просто перестань плакати, ну просто візьми себе в руки, ну це таке знецінення стану, і воно не працює. Це таке певне нерозуміння насправді, що відбувається з людиною. Да? Бо в такому стані, де в нас є тривога, де ми вже виснажені, нервова система виснажується, да, ми фізично тіло, ну, таке, наче постійно втомлене. Ти прокидаєшся зранку, і ти вже втомлений, да, то це вже про певне виснаження, і це просто візьми себе в руки не спрацює. Є що додати, Володимир?
Давайте рухатись далі. Мене так теж це наступне запитання так проймає, знаєте, і таке відчуття, що, ну, справді людині потрібен хтось поряд. Знаєте, щоб якось цю одинокість, ну, скрасити чи згладити. І цим кимось може бути спеціаліст в сфері психічного здоров'я.
Тим більше, якщо постійна тривожність, то, напевно, <laughs> потрібен. Як навчити...
Це знову ж таки про безпеку. Хотіла би додати, да, що тривожність це коли вона в нас є достатньо висока і ми відчуваємо роздратованість, це означає, що ми знаходимося в такому не дуже безпечному, не завжди фізично, може бути емоційно, да, небезпечному для нас середовищі, де ці симптоми вони просто загострюються і стають все більш такими, скажімо, проявленими, де саме соматизація стає вже такою, що неможливо її ігнорувати. І якраз такі саме терапевтичні стосунки, це може бути з психологом, психотерапевтом, про безпечний простір, там, де людина зможе відчути себе в безпеці, побудувати довірливий стосунок і в цьому стосунку, да, щось зробити зі своєю тривогою, напрацювати якісь свої механізми адаптації, механізми приборкати цю тривогу. Да, це якраз таки про третє питання. Як навчитися її втамовувати. Дивіться, це якраз таки про те, що більше довіри до свого тіла, більше довіри до себе, до своїх реакцій, а якщо її зараз немає, то її треба навчитися. І потрібен безпечний простір, потрібен хтось поруч, хто покаже, що ви можете собі довіряти. Да? І воно точно напрацюється. Якщо, да, от тут написано, що 3 роки тому перехворіли ковідом. Дивіться, ковід – це взагалі окрема історія, наслідки якої ми ще довго будемо вигрібати, тому що він впливає на центральну нервову систему таким чином, що активізується дуже багато розладів, яких взагалі у вас, можливо, ніколи б і не було. Але саме тим, що постраждала центральна нервова система, постраждав імунітет, відповідно, постраждала робота мозку, тривожність може бути як наслідком того, що ви перехворіли ковідом. І дуже багато, насправді, розладів саме і там, психічних, і хронічних захворювань, які не стосуються психіки, теж можуть бути наслідком того, що люди перехворіли ковідом.
Наважтесь на консультацію, потім будете собі дякувати. Спати, дивіться, сон і тривога, ну це взагалі якби завжди, завжди тісно пов'язані між собою речі, бо сон страждає часто при тривозі. Ну, рідко буває, що людина сильна тривога і спить вона добре. Ну, погодьтесь, це нелогічно. Навіть коли ви переживаєте просто про щось, ви спати будете погано, навіть якщо це переживання позитивне. Бо, ну, сон пов'язаний з емоціями дуже сильно. Так. І це якраз не окей приймати просто снодійні. От тут ви прям точно кажете, правильно кажете, що от просто снодійні пити, це, ну, не варто так робити, тому що якщо питання ж не в тому, що сон зламався, а в тому, що щось його ламає. Тому Лікуємо тривожність, але паралельно з тим вам можуть призначити ліки, які будуть покращувати сон. Але не просто, ну, це не буде просто, от нате вам снодійні, йдіть собі робіть, що хочете. Так не треба. Ну, звикнути до них, ну, є снодійні, до яких можна звикнути, але я сподіваюся, що вам лікар їх не призначить. Та, ну, бо ми їх насправді зараз дуже рідко вже призначаємо, бо є такі, до яких звикнути не можна. Так. Що робити, якщо працювати важко? Ну, пам'ятаєте, ми говорили про ту концентрацію, про те, як MozOk вже просто починає страждати від того, що хронічний стрес проживає. Це може бути частина, якби, цієї історії. Але це може бути якийсь психологічний контекст. І тут, ну, напевно, треба більш детально розібратися. Анастасія, що думаєте?
Я думаю, що про друге питання це вже настільки виснажена нервова система, яка виснажила тіло настільки, що воно вже просто хоче, щоб щось з ним зробили. Тобто це знову ж таки про розібратися з причинами, усунути причини і напрацювати нові якісь копінг-стратегії своєї поведінки, але спочатку треба з мислення, яке привело до такої поведінки, і це теж про певну психотерапію, про певне лікування як медикаментозне, так і психотерапевтичну корекцію. І таким чином можна буде щось зробити зі своїм станом. Тому що коли ми вже хочемо так, як аутизуватися, да, закритися від зовнішнього світу, це означає, що в нас вже просто немає ресурсу функціонувати. Да, бо те, що я там постійно говорю на своїх консультаціях, да, що немає екстравертів і інтровертів. Є люди, у яких є ресурс на комунікацію з зовнішнім світом, і є люди, в яких немає ресурсу комунікувати з зовнішнім світом. Так от, коли ми інтровертуємось, да, закриваємось від зовнішнього світу, це означає, що енергії немає, і треба потурбуватися про себе і якось собі тої енергії, ресурсу додати, потурбуватися про себе. І це те, з чим треба якраз таки розбиратися. Позбавитися негативних думок, ну це знову ж таки, потрібен фахівець, який допоможе розібратися в причині цих думок, які ті думки, та навчить через певні техніки відрізняти тривожні думки від своїх думок, да, нав'язливі думки, від думок, ну, взагалі-то там потрібних, да, бо є різниця, мені там треба піти в магазин купити поїсти, да, і а що, якщо на нашу планету через 3 дня впаде астероїд? Да, ну, типу, ну окей, ми можемо про це подумати, зайняти свою голову там на 3 дні цими роздумами, підняти собі рівень тривожності, поставити своє життя на паузу на ці 3 дні, поки ми міркуємо про астероїд, да, але в магазин по їжу ми так і не сходили. Тому, да, там, не їмо, наприклад, ці 3 дні, то це означає, що це впливає на якість нашого життя. І щоб зрозуміти, де ми поглиблюємося всі в тривожні думки, да, бо навіть що Фройд, він не розрізняв тривогу і страх, він це називав одним терміном. Просто різниця була в тому, що страх реальний і нереальний. Так ось тривожність – це нереальний страх. Тобто це страх, який продукує наш MozOk, катастрофізуючи якусь ситуацію, доводячи її до такого стану, що ми аж заклякаємо, бо осягнути ми його, ну, не завжди можемо. Може призводити до панічних атак, звісно. Але треба розуміти, що жодна людина від саме панічної атаки не вмерла. Да, у нас є відчуття тахікардія, важко дихати, тремор, відчуття, що ми ось-ось втратимо свідомість. Але це про те, що наш організм продукує такі певні симптоми фізіологічні, що наше серце і наша, да, там, ящерка, тобто наш первинний MozOk, сприймає як небезпека. Да, і наш наднирники вкидають адреналіну, щоб ми втекли від небезпеки. Адреналін гонить кров, да, серце починає швидше стукатись, і, відповідно, наш стан погіршується. Да, тобто це замкнене коло. Щоб навчитися розривати це коло, в психотерапію, певні поведінкові експерименти, розбиратися, чому у вас саме так і що ви можете зробити.